Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Можна сказати, що, в принципі, настрій перед зборами максимально бойовий.
Так, звісно.
Перший раз там за останні чотири-п'ять років не їздив в збірну у цей період часу і весь час провів зі своєю сім'єю, тому дуже добре і гарно відпочив.
Всю відпустку був в Києві спокійно. Так що три неділі було достатньо, щоб від, відпочити.
Чи вже встигли поговорити з Мірчою Луческу, чи поки що?
Ще не тільки перший день от на медогляді.
Ви на такому цікавому транспорті під'їхали сюди. Розкажіть, будь ласка, що це таке, що як так сталося?
Ну, ми з Максом Дячуком любимо покататися на самокатах та живемо рядом. Та приїхали на самокатах.
Найгарячіша тема українського футболу зараз – це чи повернеться Андрій Ярмоленко до «Динамо» цього літа. Ми зараз запитаємо про це у футболістів «Динамо» і дізнаємося їх думку, і, можливо, якісь останні новини почуємо з їх вуст. А ви також, друзі, обов'язково пишіть у коментарях, чи повернеться Ярмоленко вже цього літа до рідного клубу. В команді вже говорять про можливий прихід Ярмоленка.
Да, вже півроку ми про це розмовляємо, чекаємо його, але ж там, не знаю, не знаю, від чого там все залежить, тому ми його завжди чекаємо, звичайно.
Якщо повернеться, якось палку будете зустрічати, там кілька грубелів накидаєте йому.
<laughs> Та я думаю, він нам накидає так, з його досвідом. Ось, тому ми його чекаємо, його досвід нам дуже потрібен. І він на полі нам дуже допоможе, якщо він прийде.
Я навіть не знаю, мабуть, збірників поки немає, а ми всі знаємо, що Ярмоленко в збірній був. Ем, я не знаю, мабуть, в Австрії буде, не буде. Е, Звісно, читаємо всі інтернет, всі бачимо.
Ну, я бачу, те, що ви вже закладаєте на те, що Ярмоленко десь в Австрію вже приїде.
Мабуть, чесно, я не знаю. Я та- так же, як і ви, читаю інтернет е, та спілкуюсь з футболістами. Ми його чекаємо.
Ну, його поява додасть максимально, так? Да?
Звісно, звісно, це всі, всі його <laughs> знають, що це легенда Динамо, легенда збірної, е, на якому рівні він грав, в яких командах, звісно, що додасть.
Ну, я от вчора вже відповідав на питання, це легенда клубу, це легенда України. І я тільки буду радий його побачити в нашому клубі і з задоволенням буду тренуватися разом з ним.
Можливе повернення Андрія Ярмоленко в «Динамо». Що ви думаєте про це? Наскільки це гаряча тема зараз?
Це дуже гаряча тема, це я бачив по новинах. І думаю, це буде дуже добре для команди, бо Андрій дуже має багато досвіду, тому він дуже допоможе команді.
Друзі, наш партнер, компанія Favbet, продовжує підтримувати український футбол, а також продовжує підтримувати наших військових. Стартувала акція «Кіберпанк дві тисячі двадцять три». Переходьте за посиланням в закріпленому коментарі, виконуйте якомога більше завдань, і таким чином ваша допомога Збройним силам України теж буде конвертуватися. Тож, друзі, активно долучайтеся до цієї акції. Зараз який настрій, починається новий сезон, медогляд, вже з колективом встигли там побачити, щось пожартувати, вже якісь плани побудувати на майбутнє.
Ну, медогляд — це завжди ми п- проходимо кожні півроку, тому це як частина нашого процесу, тому це необхідно. А з хлопцем я ще, ще не бачився. Е, Вчора там тільки бачився з Андрієвським та там Шапаренко, Дячук та Назар Волошин, ми так перетнулися. Так е, поки що нікого не бачив, тому що тільки приїхав.
І роз-, вже старт скоро Єврокубків, в принципі, буде розпочинатись, тут не так багато часу лишилося, в принципі, до початку сезону. Е, чи вистачить ось цього часу, аби плідно підготуватися до того, щоб почати?
Я вважаю, що так, тому що ми кожного року у нас е, м, завжди такий період часу, майже місяць, е, йде на підготовку. Цього вистачає, щоб е, дуже добре підготуватись та бути готовим до офіційних ігор.
Завдання максимум на старті.
Ну, як, як завжди, інших завдань е, в «Динамо Київ» нема, тому, звісно, у нас по максимуму все.
Від вас було, було шалене завершення сезону, так можна сказати, поперло в ігровому плані, в забитих м'ячах і в асистах. Е, вдалося зараз зберегти ось цей ритм на початок наступного?
Я думаю, вдалося. Я завжди тримаю форму і слідкую за собою. І дуже важливо, щоб е, е, була довіра від тренера, тоді буде, ну, будуть голи і асист. асист.
До речі, як там справа з тренером, що Мірча Луческу, наскільки ви вже там бачите з ним часто зараз?
Е, ну, ми ще не бачились, тому що ми от сьогодні перший день вийшли з відпустки, тому побачимо. Думаю, все, скоро з ним побачимося, вся команда.
Розкажіть, будь ласка, власне, що зараз, ось скоро буде початок нового сезону, як зараз відчуваєте настрій, ось, команда буде готуватися, ти збори в Австрії, наскільки ось зараз очікування від них?
Та настраємося, будемо тренуватися максимально сильно, щоб, тому що прошлий сезон був невдалий для нас, треба адаптовуватися та будемо працювати.
В новому сезоні, якщо враховувати результати попереднього, ось де потрібно, можливо, над чим працювати, де додавати, щоб ось спробувати реабілітуватися якось?
Та в першу <laughs> чергу це результат. Е, Всі знаємо, що «Динамо» повинно займати перші місця завжди. Е, і задача незмінна. Це вже тренер і розбере та вкаже нам на якісь помилки. Ми розбирали їх, але я думаю, е, буде акцент вже, коли побачимо з тренером, якісь теорії. Е, Та хочеться забути ці негативні емоції та з якимось позитивом, ну, починати збори.
Був непоганий сезон в Зорі. Тому треба і доводити і надалі, що я можу конкурувати з такими гравцями, як Д- Динамо Київ.
Е, Чи не було якихось, можливо, розмов? Я розумію, що, в принципі, навряд чи ви це розкажете, е, про те, щоб залишитися в Зорі, чи, можливо, якийсь такий варіант десь був.
Я поки чесно не можу вам сказати, бо я сам не знаю. Як проведемо збори, там подивимося.
Тобто, в принципі, це може бути.
М, Не можу вам сказати.
Якщо ви підтримуєте перехід Андрія Ярмоленка в київське «Динамо», обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Не забудьте підписатись на Football Hub, якщо ще досі цього не зробили. Будьте активними у коментарях і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео.
Все, мужички, я пішов самокат шукати.
Успіхів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.